ЗАПРАВЛЯЄМО проволоку у сварочний апарат. Відкриваємо оцю штучку, відкидаємо прижимне колесико, відвинчуємо шайбу, яка держить котушку. Важливо держати котушку, бо проволока як піде розмотуватися, то можна її не впіймати потім. Прийдеться заново руками все змотувати самому. Вона вже в мене раз розмотувалася. Ось намотана нерівно. Так, зажали котушку і ЗАПРАВЛЯЄМО проволоку у спеціальну направляючу. Може, вона погано проходить із-за того, що гострий край і нерівний. Надо його підрівняти. Пробуємо ще раз. О, коли впевнилися, що провід пішов, закриваємо прижимне колесо. Закриваємо, включаємо апарат. Нажимаємо курок і ждемо, поки наша проволока вийде. А там
Там катушка крутиться.
Ждемо, поки появиться проволока. Длина рукава 2 метри. Так що ждать нам прийдеться трохи. А, це таке. О, підходить проволока. О, появилося все. Надіваємо мундштук. І можна працювати.